Hello! We are glad to see you in our kindergarten Rainbow. Today we have our festival English Hello. Have a good time with us. А перш ніж почати наше свято, наш фестиваль, давайте ми з вами усі привітаємося. І привітаємося з кожною групою. Я вам усім кажу Hello! Hello! Пограємося нашим язичком. Тепер ми з вами пограємося нашим язичком. Для того, щоб гарно говорити англійською мовою. Отже, наш язичок одного разу ляг спати. І спав він дуже-дуже тихенько. Ось так. Давайте всі разом. Раптом він почув, як на дворі щось загуло. Ось так. Ой, як наш язичок злякався. І він аж затрусився. Ось так. Ти-ди, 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 ти-ди. А на дворі був страшенний ураган. Вив сильний вітер. Як сильний вітер виє? І барабанив дощ. П, Б, П, Б, П, Б, П, Б.
Пи, би, пи, би, пи, би. Всі злякалися, гуси загиготіли. Г-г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 . Корова замукала ось так. І навіть собачка і теж злякалася і загарчала. Але загарчала вона ось так. Ось що сталося з нашим язичком. Він зрозумів, що це дощик іде. І коли він зас- перевернувся на другий бік і знову заснув. А коли прокинувся, то вже було дуже гарно і весело на дворі. Дощ пройшов, і язичок з радості заспівав таку пісеньку. Ай, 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 ай. Давайте всі разом. Ай, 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 ай. Ей, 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 ей. Ау, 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 ау. Еу, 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 еу. Ось така була пісенька в нашого язичка. язичка. Все? Ми з вами тепер дуже гарно вміємо говорити англійською. Спочатку давайте розкажемо про нас, хто ми є, звідки ми є, і як нас звуть, і скільки нам років. Так, отже, пам'ятаємо, як ми кажемо, так?
Да.
Пам'ятаємо. Добре. А ну, представся нам, як тебе звати? Давай, починай.
I am Valeria, I am six, I live in Довжик.
Так, Даня, бігом. I am. Руки дай.
I am Danya, I am five. I live in Dovzhyk.
Катя.
I am Katya, I am five, I live in Довжик.
Сашуня.
I am Sasha, I am five, I live in Довжик.
Вадим, будь ласка.
I am a boy, I'm strong, my name. My name is Vadim. I'm six. I live in Dovzhyk. It is in Ukraine. I study English.
Молодець. Very well. Sit down.
Very well.
Thank you.
А тепер давайте ми з вами пограємося пальчиками. Готові? Покажіть мені всі свої пальчики такі красиві. Ось які в нас пальчики. І вони вміють вітатися, так як ми вміємо вітатися разом. Hello, hello, hello to you. Hello. I glad to. А тепер українською. Привіт! Усім! Ми раді бачити усіх. Молодці, дуже добре. А зараз давайте розкажемо про нашу сім'ю. We are happy children. Ми щасливі діти. У нас є сім'я, е, у нас є тато і мама. І спочатку пограємося нашими пальчиками, розкажемо про свою сім'ю. Father, sister, and family.
In Ukraine. Тато.
Мама, брат, сестра, а це я, маленький я. Ось і вся моя сім'я.
Захар, наш ти руку підняв, Захар. Так, е, Маша.
Father, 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 mother, sister, brother, grandfather, grandmother, and me and sister, family.
Фа. It is a big family. І ми свою сім'ю дуже любимо. Sit down. Зараз заспіваємо, як ми любимо сім'ю.
I love my father, I love my mother, I love my grandmother too. I love my sister, I love my brother, I love you.
І згадуємо зараз сім'ю пальчиків. У нас є сім'я з пальчиків, ви ж віршик вже розказували, правда?
Да.
Софійка, вставай. Father finger, father finger, where are you?
The finger, father, finger,
Всі. Here I am, here I am, how do you do?
how
Мама пальчик, мама пальчик, де ти є? Тут я є, тут я є, добрий день усім. Brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Baby finger, baby finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Thank you, молодці, дуже гарно заспівали. І всі ви тут, в дитячому садочку, веселі, щасливі, у гарних кімнатах різнокольорових. Давайте побудуємо кімнату. A wall, a wall, a wall, a wall, a wall. A ceiling, a floor, a window, a door. Молодці. Хлопчики Андрій і Максим розкажуть дуже гарний віршик про нашу кімнату в дитячому садочку.
This is a room, and I see there the tables and toys and many chairs. I see a window, I see a dog, there is a carpet on the floor.
Thank you very well. Sit down, please. Ми про наші іграшки теж хочемо розказати. Анжеліна, stand up. Come here.
І розкажи нам свій віршик про іграшки.
I see a hare, I see a bear, I see a dog, I see a frog, I see a doll, I see a ball.
They
Are my toys,
I love all.
them
Thank you. Дякую. Nice toys.
А ми знаємо загадки про іграшки і запропонуємо зараз вам відгадати, про які іграшки ми загадуємо загадки. Саша Лазурчик. Я забив.
Я забив ворота гол, м'ячик по-англійськи. Дівчата не люблять грати в футбол. Дівчата граються лялькою.
Лялька це? Very well. You are clever children. Так. Дар'я, please.
Подивіться, у Сашка є нова машина кар.
То як машинка по-англійськи? Very well. Так.
Кубики складу я у куто, кубик по-англійськи.
І як кубик по-англійськи? Кубик. Ви не стомилися?
Ні.
А я думаю, що ви трошки стомилися. Давайте ми з вами трошки порухаємося. Ми розповідали про наші іграшки, і я знаю, що наша одна з улюблених іграшок – це ведмедик. І нагадайте мені, а як ведмедик по-англійськи?
Teddy bear.
Teddy bear. Давайте ми разом з нашим ведмедиком Teddy Bear пограємося ті трішки. Встали на ліжки, кожен біля свого стільчика. І наша фізкульт-хвилинка Teddy Bear. Teddy Bear, Teddy Bear, touch the ground, touch the ground. Teddy Bear, Teddy Bear, turn around, turn around. Teddy Bear, Teddy Bear, shake your hands, shake your hands. Teddy Bear, Teddy Bear, shake your hands, shake your hands. Teddy Bear, Teddy Bear, clap your hands, clap your hands. Teddy Bear, Teddy Bear, stamp your feet, stamp your feet. Teddy Bear, Teddy Bear, jump up high, jump up high. Teddy Bear, Teddy Bear, say goodbye, say goodbye.
У нас все в садочку дуже гарне і яскраве. І ми пісеньку заспіваємо про кольори.
Colors. Так? Пам'ятаєте?
Так.
Так. Починаємо. I see green, I see yellow, I see red,
Funny fellow,
I see white,
I see blue, I see you and you and you.
I see pink, I see brown, I stand up,
I sit down,
I see red,
I see black, I see this and that and that.
Very well, молодці. Sit down.
А ще ми дуже любимо різних різних тваринок і знаємо про них свої вірші. Катрусю, будь ласка, свій віршик про тваринок.
Зранку півень кок співає, він курчат пісень навчає. Chickens милі та слухняні та у справах безталанні, бо усі його курчата виявляються дівчата.
Very well. Аня, будь ласка.
А це що за колобок? Колобок із колючок, це маленький їжачок, це сіренький хедж-хог. Він грибок смачний mushroom, хмур, хмур, хмум.
Молодець. Very well. Сашуня.
Та лисичка, мов чарівний флокс. Лисичку ми називаємо фокс.
Віталій, будь ласка.
I have a dog, a little one. He likes to play, he likes to run.
Молодець. А на закінчення нашого фестивалю давайте заспіваємо всі разом дуже гарну, веселу пісеньку про те, які ми гарні і щасливі діти, як нам весело живеться в нашому дитсадку і як ми любимо вчити англійську мову.
Stand up, please. І починаємо. One and two and three and four.
We are dancing on the floor. We are dancing on the floor. Clap, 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 clap.
We are
playing with the hands. Look at our smiling face. Look at our smiling face.
We
are happy children. We are nice and gay.
In the
kindergarten,
we laugh and play. We
are happy children. We are nice and gay.
In
the kindergarten, we laugh and play.
Молодці, thank you. Поплескали.
One,
Two, three, four, five, six, seven.